Show me the all damn day. Bumping. Show me the all damn day. Stay home all damn day.
Реально новий досвід, тому що всього три швидкості, як і на моєму електробайку. Але цей такий підривний. 7 кіло різниця, тобто цей до 10 кілограмів важить. Мій десь 17-18. Але різниця дуже відчутна. Дуже. Спочатку це варто спробувати, і для цього є спеціальний сервіс для того, щоб люди пересідали на байки, особливо в великих містах, як Лондон, наприклад. І ти можеш орендувати байк. Це такі бокси, які ти просто реєструєш себе в application і, кажеш орендувати, і за 5 фунтів на цілий день, 24 години, ти можеш прийти, витащити з бокса цей байк, наскільки тобі потрібно по часу, а далі така ж сама процедура, ти можеш просто повернути в будь-який бокс. Або, наприклад, як в мене, в моєму районі є велосипедна майстерня, в яку ти просто приїжджаєш, показуєш QR-код, забираєш свій байк, а потім, коли тобі зручно, єдине, що не вночі, ти можеш його повернути.
Це легендарний Brompton, це C-Line. В них є A, C, P and T лайни. Тобто A – це саме простий перший, C-Line – це City Bike, який має 3-6 швидкостей. P – це Performance. В них вставки спереду та ззаду з титану, і T-Line – це титановий, типу суперлегкий. Але це до 10 кілограмів також. Три швидкості вперед. Переключення швидкості буквально двома пальцями вверх і вниз. Складається і в трьох місцях: це задня частина, це рама і руль. Ну і, звичайно, одна педаль. Він просто супер зроблено з точки зору технічної, дуже легкий. Якщо в порівнянні з моїм Fiido електробайком, цей набагато, набагато підрівніший. Тобто він стартує з першої передачі просто нереально, і це я помітив ще на світлофорах. Думаю, боже, як Бромптони уходять, а я вижимаю ручку і не можу їх наздогнати. Друга передача, універсальна передача. Я зараз вже пару міль проїхав, і друга передача, вона основна, тобто абсолютно задовільняє по місту. І третя передача – це швидкісна. Він реально розганяється, особливо на прямих ділянках. Ну, все, що тобі треба, тобто ніяких лімітів. Також кожна деталь виготовляється вручну безпосередньо в Лондоні, тому його дуже-дуже полюбляють місцеві. Ну, це культовий байк вже з 82-го року. Так, що мені цікавить в цьому байку, це технологічні рішення і технічний оцей дизайн. Давайте подивимося найприкольніше те, що я знайшов, і подивимося, як воно працює. Так, байк складається в трьох місцях. Це рульова колонка, це безпосередньо рама і задня частина. В нас тільки одна складна педаль. Вона одна з одного боку, тому що ця педаль, вона працює на блокування колеса в складеному положенні. Рама, коли розкладена, в нас є два місця зберігання НЗ. Носимий запас, або тут возимий запас, або коротше, ремкомплект. Тут може бути інструменти, вони, до речі, роблять таку капсульну штуку, вона така не дешева, але там всі ключі і таке інше. І сюди можна запхати, наприклад, для шину для колеса. Далі. Зацініть гріп. З одного боку він чорний, а з іншого боку, коли ти складаєш, він повертається до тебе червоною стороною. І тут написано "Push to unfold". Тобто це така інструкція для того, щоб як його розкладати. Тобто ти його натискаєш, і тут є безпосередньо таке кріплення, яке його, в принципі, вивільняє. Єдине, що можливо, це в тебе трохи незвична така штука, вона прямо на колонці тут знаходиться на рульовій. І коли він розкладений, ти не розумієш, що це таке. А це для того, щоб його складати. Далі. Ми бачимо всі ці кабеля, вони, в принципі, продумана їх траса, вони перегинаються в певних місцях. І ми можемо бачити, що по спеціальному, скажімо так, вигину, да, розставлені всі ці кріплення, і по суті у складеному положенні воно не заважає. Єдине, на що я звернув увагу, коли я його розклав, це те, що кабеля все ж таки з таким, знаєте, додатковим випуском трохи провісають. Так, в мене телескопічна в даному випадку сідушка, тобто це перша, коли ти основну сідушку піднімаєш, і друге кріплення це саме телескоп. Тобто це додаткове ще висота. Це основне кріплення задньої частини, яка виглядає таким чином. Спеціальний такий собі буфер із стопором, тобто воно стопориться, і є два положення, коли ти можеш автоматично за кріплятися, або воно буде в свободному, в такому положенні, коли задня частина ходить вільно. Так, сідушку. Сідушку я бачив по-різному, її замінюють. Тут, звичайно, нема меж, можна ставити все, що завгодно. Ну, це універсальне кріплення. Воно, в принципі, для сумки, для корзинки, а також для електробатарейки, коли це модифікація електрична. Ну, тобто це база, і ця база використовується для будь-яких інших варіантів. Ну і, в принципі, звідси вони запитують, якщо це електрика, вони запитують переднє колесо. В даному місці, скажімо так, інший формат колеса, і тут встановлюється електродвигун. Тобто в тебе передній привід на електробайку. Перше, це ми складаємо руль. Окей. Закріпили. Наступне, це ця сідушка із штоком сідушки, вона блокує, до речі, всю конструкцію. Тобто, коли ти опустив сідушку, вся конструкція в зібраному такому форматі, вона закріплена, вона реально така монолітна. Тому для того, щоб його розкласти, ми повинні підняти саму сідушку до кінця. Ми бачимо оцю жовту, це жовте кріплення, воно тримає передню частину за дугу задньої частини. І зверніть увагу, як зібрана цепь. Тобто ми не чіпаємо, не перегинаємо, вона в такому ж положенні і залишається. Давайте подивимось. Тобто от ми її розгинаємо, фіксуємо раму. І ви бачите, що коли задаєшся питанням, а що там з підножкою, чи треба там підножка? Підножка автоматично, коли ти зібрав задню частину, воно вже стає на кольосиках. Фішка тут така, що ці кольосики від основного колеса і переднього, і заднього зроблено буквально на пару міліметрів. І зроблено це для того, щоб коли ти дощову погоду заводиш байк додому, колеса не торкаються підлоги. Воно стоїть безпосередньо на цієї підставки. Окей? І так, ми зафіксували раму, у нас зафіксований руль. Ми, в принципі, нічого нам не треба більше робити, як тільки енергійним таким рухом робимо наверх поштовх, і воно замикається в цій частині. І наш байк готовий до використання. І так, у нас три варіанти руля. Отакий це middle, тобто частина всередині не винесена дуже довго. Далі спортивний він, скажімо так, прямий. 53 см в них довжина для того, щоб не задівати машини, між якими ти у місті рухаєшся. Далі ще один варіант – це коли подовжені оці рейки для комфортної і прямої спини, якщо вам так краще. Цікаво, що тормоза вони внизу. Дуже мені подобаються з точки зору ефективності. Навіть на таких колесах вони трошки більше, ніж на моєму електробайку, але різниця дуже відчутна. Пам'ятаєте, я десь вам розповідав, що мені не вистачає тормозного шляху на електробайку. Тут з цим питань нема. Переключення швидкості вони зробили дуже приємно одним буквально рухом. Тут всього три швидкості. Ми бачимо, що тут у нас одна зірочка, вона основна, все інше перемикається внутрі колеса. Далі, от це такий ланцюжковий механізм по переключенню. Насправді виглядає дуже незвично, да, оці всякі натяжечки і таке інше, але воно працює. Майже ідеально працює. Тобто ти не помічаєш, як ти рухаєшся. Єдине, що ми знаємо, що педалі ми не крутимо, коли перемикаємося. Тобто бам, це друга передача, і це третя передача, це швидкісна. В даному випадку це перша, вона для старту, і стартує він дуже-дуже швидко. Ми можемо його брати в руку і переносити. Якщо нам треба його поставити там на підножку, це робиться отаким от чином. Раз. І він, в принципі, вже стоїть.
Так, друзі, я провів майже весь день на цьому малому і хочу сказати, зауважень немає. Продуманий дизайн, все до деталей, технічні рішення, тобто воно просто працює. Він швидше, ніж мой електробайк, він набагато на 8 кілограмів легший, він управляється супер, гальма ідеальні і, ну, не знаю, це любов з першого погляду, з першого дня, скажімо так. Завтра в мене починається відпустка, тому я візьму його із собою і розповім вам в наступних епізодах про пригоди і, можливо, додаткові якісь нюанси експлуатації.
Show me the all damn day. Stay at home all damn day.